Комісія опрацювала ті варіанти, які були подані в різних зверненнях, і прийняла рішення. По пропозиції князю Мал комісія, в принципі, обговорювала, однак, враховуючи, що дана постать не має ніякого відношення до міста Житомира, тому навіть ми не будемо ставити на голосування ми ставимо. Хто за дану пропозицію? Проти? Одноголосно всі проти. Наступна пропозиція у нас Сурина гора. Будь ласка, юрдепартамент своє аргументування по цьому.
Ми вважаємо, що ця назва не є такою, що доцільна і не відповідає чинному законодавству України, тому я буду просити комісію проголосувати проти винесення на громадське обговорення цієї назви.
Хто за дану пропозицію по Суриній горі? Хто проти? Хто за? Я ж сказала, хто за?
За що?
За. За перейменувати з Малікова на Сурину гору. Хто за? Немає. Хто проти? Рахуємо.
Я утрималася.
Я зараз скажу, утрималася.
7 за, двоє утрималися.
Хто утримались двоє. Наступна у нас пропозиція Хмельова. Хто за дану пропозицію?
Всі одноголосно.
Одноголосно. Проти, утримались немає. Наступна пропозиція ще була Висока. Хто за дану пропозицію? Немає. Хто проти даної пропозиції? Утримались, відповідно, немає. Наступна пропозиція захисників України. Хто за дану пропозицію? Проти, утримались немає. На громадське обговорення буде дві пропозиції: перейменувати вулицю Малікова на вулицю Хмельова і перейменувати вулицю Малікова на вулицю захисників України.
Скажіть, будь ласка, знов програма ця буде?
Так. Яка програма?
Ну так, як петицію зареєстрували.
Дивіться, буде голосування.
Дуже багато, послухайте мене.
Так.
Багато старих людей, які хочуть.
До мікрофону, будь ласка.
Ні, то я голосно буду. Багато простих людей, які не мають телефонів цих крутих, а простий телефончик, їх немає ні електронної почти, ні банка, вони карточкою тільки цього. Як їм проголосувати? От скажіть, будь ласка. От ми голосували, був бюджет участі. Ми йшли з паспортом і проголосували. Чому не зробити так само і те, і те? Для тих людей, що не можуть голосувати в інтернеті, зробити паспортний стіл.
Тому що
Ви не розумієте, в нас дуже багато живе на Малікова, які хочуть проголосувати, але немає неможливості.
Але не можуть.
От навіть було проти вообще від термінування. Люди заходили по 10 разів і не можуть проголосувати. Не кожен хоче, от я прийду, давайте я тобі поможу проголосувати. Ніхто не хоче дані мені давати. Свого банка чи ще щось.
Зараз вам дадуть відповідь, давайте. Аня, будь ласка.
Коли проходили попередні громадські обговорення, всі могли жителі міста проголосувати або через громадське обговорення Житомирської міської ради, або подати письмове звернення з прізвищем, ім'ям, по батьковим, місце проживання і зазначити також свою позицію. Ці всі письмові зауваження будуть враховані при відповідному рішенні.
Куди їх заносити?
Прийнятті рішення.
Це правильно?
Вони
Скажіть, будь ласка, можна отримати зразок для того, щоб людям заповнити правильно все, відповідно до чинного законодавства, щоб потім не було запитань. Орієнтовний зразок.
Ні, там довільна форма, просто з самого його звернення має бути зрозуміло, про що воно, яку позицію однозначно ви підтримуєте. І все.
Скажіть, будь ласка, має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання.
Да, щоб ми змогли ідентифікувати особу, да.
Адреса проживання, контактний телефон, що ще?
Телефон і підпис.
І підпис, і все.
І висловлена позиція.
І висловлена позиція. Тобто дані паспортні, нічого не потрібно. Ні, дякую. Дякую.
А заголовок на кого? Шапочку?
Ну,
На міського голову.
Це, дивіться, це має бути оформлене звернення.
Це довільній формі звернення.
Ну, типу, да, щоб ми розуміли, за що підписи зібрані.
Ні, не в додатку підписи, а це має бути кожна особа пише за себе звернення.
А, кожна особа від кожної особи.
На
О, це важливо.
Але ідентифікувати колективне важче.
Можна додати, але це звернення повинно дійти до нас саме за час періоду проведення громадського обговорення, не пізніше дня, коли воно закінчиться.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо. І тут реєструємо це звернення в канцелярії, так?
Канцелярія?
Так. Дякую. Дякую. Дуже важливе роз'яснення. Дякую вам.
Але на ім'я міського голови, так?
Міського голови чи голови топонімічної комісії? І голови.
Ні, міського Міська рада.
Міського голови. Міської ради. Міського голови. Все, дякую. Дякую.
Дякую.
Все, дякую.